Експертка із ядерної енергетики. Мої шанування вам, пані Ольго.
Добрий день. Добрий день.
Процитувала я на початку нашої бесіди, це народний депутат Ярослав Железняк від партії «Голос». Таки ухвалили 261 голос за. Я думаю, ви теж бачили і слідкували, тому що ви за цим питанням дуже і дуже прискіпливо дивилися і вивчали. Що це взагалі таке і наскільки це необхідно Україні? Тому що ми бачимо зараз уже новинні телеграм-ресурси, помийки так звані розносять, що це буде успішний успіх, це у нас буде електроенергія під час Великої війни. Але у вас, як у фахівчині, хочу запитати, чи це так?
Ну, по-перше, це найганебніший випадок в історії українського парламентаризму, яким чином цей законопроект готувався. Тобто, вперше, навіть за часи Януковича і партії регіонів такого не було, щоб взяти готовий зареєстрований законопроект, який пройшов перше читання, повністю скасувати текст, писати назву про закупівлю, дозвіл на закупівлю російського мотлоху.
Угу.
Це було 16 січня, а зараз вже проголосували в другому читанні і в цілому.
Угу.
Це по-перше. По-друге, чи потрібне нам зараз це будівництво? Я нагадаю, що системний оператор в Україні НЕК «Укренерго» раз на рік готує звіт з достатності генеруючих потужностей в об'єднаній енергосистемі України. Саме системний оператор відповідає за стабільну і збалансовану роботу об'єднаної енергосистеми України, і саме він в цьому звіті визначає енергомікс, якого типу генерації має бути, виходячи із споживання прогнозного і виходячи з економічного прогнозу.
Угу.
І це розраховується на підставі комп'ютерних таких моделей. За 3 роки війни в жодному із звітів «Укренерго» я не бачила, що потрібно 2000 мегаватт нових ядерних потужностей в перспективі на 10 років.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, чому? Ми втратили за час війни великі підприємства енергоємні, велику металургію, велику хімію, ми втратили населення, споживання впало на 30%.
Угу.
Оці масштабні ракетно-дронові атаки на енергосистему в минулому році призвели до пошкодження і знищення 80-90% теплової генерації на вугіллі, 40% гідрогенерації.
Угу.
Розумієте?
Угу.
І тобто ми втратили балансуючі потужності маневрові. Бо атомні електростанції, вони базові потужності, їх не можна там збільшувати потужність на піки споживання, І їх достатньо зараз, базових потужностей, достатньо для забезпечення енергосистеми. І плюс імпортуємо з Європейського Союзу. Тому дефіцит зараз в маневрових і генеруючих потужностях, а також в цій розподіленій генерації, щоб працювали когенераційні установки ближче до споживачів, на місцевих енергоресурсах, оскільки газу теж не вистачає. І міністр енергетики заявив, що він розраховує на грант в 1 мільярд доларів від партнерів.
Угу.
А я, до речі, ще нагадаю, що партнери, вони створили фонд підтримки української енергетики для відновлення, і зараз там 1 мільярд євро.
Це страшне насправді. Угу.
А це те, що вони пропонують, ну це взагалі, ну не потрібно зараз це. Це не актуально, тим більше, що навіть якщо б це були не російські технології реакторні, а, наприклад, американські зараз не потрібні, тому що ми не знаємо.
Угу. Угу. Угу.
Все це планувати, я за розвиток атомної енергетики, але після закінчення війни.
Угу.
Тому зараз нема за що USAID, який постачав обладнання для заміни пошкоджених трансформаторів і таке інше для Укренерго і Обленерго, і когенераційні установки, він припинив існування через укази Дональда Трампа.
Так. Угу. Угу. Так.
Тобто залишається тільки це. І це не відповідає енергетичній безпеці під час війни і національним інтересам, і національній безпеці під час війни. Це чиста корупційна схема. На мій погляд.
Давайте я вас попрошу пояснити глядачам, що зараз відбулося. Нині проголосували за закупівлю реакторів. Що далі? Як взагалі оця система побудови? Скільки це ще буде тривати? Скільки це має тривалість, має на увазі у роках? Тобто це ж не цього року вже реактори запрацюють, підключаться, і у нас оці всі мегавати, гігавати підуть дротами до квартир.
Так. Ну, Чорнобильська аварія, вона призвела до того, що от, розробка процедур для того, щоб починалося будівництво ядерно небезпечних об'єктів. І оце все закупівля без техніко-економічного обґрунтування оновленого. А це буде вартувати не 600, не 1 мільярд, це тільки реактори, бо енергоблок коштує мінімум 5 мільярдів доларів, а взагалі досвід показує в інших державах, що 7-8 мільярдів один енергоблок.
Угу.
Більш того, немає, оці реактори, вони не комплектні. Там немає дуже, ну я не буду вдаватися в деталі, але немає парогенераторів, які виробляються тільки в Росії, до речі.
Угу.
Взагалі цинізм купляти під час російсько-української війни технології Росії, а й докупляти через фірми прокладки в Чехії або там в Австрії, де власники з російськими коріннями, додаткове обладнання.
Угу. Угу.
Будівництво, як правило, порушені всі процедури. Тобто дозвіл купити обладнання до затвердження Кабінетом міністрів техніко-економічного обґрунтування. Потім Кабінет міністрів має затвердити проект взагалі, то загальну вартість і визначити джерела походження коштів. Нічого цього немає. Тобто зґвалтовано все законодавство в сфері ядерної та радіаційної безпеки, яке було напрацьовано і прийнято з часів, ну, з моменту незалежності України. І якщо,
Пані Ольго, можливо, я не почула про кількість років. Скільки це років?
ну, це мінімум 10 років. Тобто дозвільні процедури тривають роки 3, бо треба низку державних експертиз, будівельної, санітарно-епідеміологічної, ядерної та радіаційної, на техніко-економічне обґрунтування, на сам проєкт. І «Енергоатом» має отримати ліцензію на будівництво та введення в експлуатацію. Це тривалий проєкт мінімум 3 роки. І плюс будівництво саме. І це небачений випадок взагалі в історії людства і історії ядерної енергетики, щоб дозволяли купляти обладнання без проєкту і без техніко-економічного обґрунтування, який, можливо, колись там буде побудований взагалі.
Угу.
Крім того, є ризики обстрілів і знищення закупленого цього обладнання. От привезуть вони на ХАЕС, влучання ракети, і Росія, і коштів немає.
Так, так.
Це не буде небезпечно з точки зору ядерної та радіаційної безпеки, бо якщо почалося будівництво цим обладнанням, ядерні матеріали завезуть тільки через 10 років, розумієте? Тобто знищені кошти. Все. Тобто я вважаю, що екологічна організація України, загальнодержавні, вони мають подати до суду за зґвалтування регламенту Верховної Ради, законодавства в неприродний спосіб. І тим, що в умовах війни, коли наші партнери постачають зброю, щоб ми тримали фронт,
Угу.
Так.
Так, вони кошти надають, щоб ми відновлювали
Так.
знешкоджені генеруючі потужності і мережі. Так, Енергоатом з власних коштів витрачить це. А що це свідчить? Пам'ятаємо, що підвищили ціну на електроенергію для населення.
Звісно, пам'ятаємо, платимо це.
За оцінками, ну зараз немає в відкритому доступі фінзвіту Енергоатома, але за оцінками експертів він мав би десь 25-27 мільярдів мати у зв'язку з тим, що ці гроші, які він раніше на виконання спеціальних обов'язків виплачував там гарантованому покупцю, зараз вони в розпорядженні Енергоатома 25-27 мільярдів гривень. Замість того, щоб дивідендами бюджет сплатити на зброю, на медицину, на відновлення, так, він хоче от використати, ну це однозначно оборудка. І що далі буде? Це ж не остаточні витрати, цей мільярд євро. Це ж будуть бетон закупляти, арматуру, метал.
Угу. Угу.
А ми знаємо, як Енергоатом це робить. Там маржа до 300% корупційна. Це мої колеги досліджують, Ніколов і Шалайський.
Угу. Угу.
Так. Тобто це така кормушка корупційна на довгі роки. Ну, насправді, ну, це взагалі, ну, я вважаю, що це має прирівнюватися до державної зради. Оце.
Я у вас запитаю, от коли ось це все влада задумала це все зробити, ми бачимо, власне, оці корупційні ризики, на які вказують антикорупціонери, їх чимало, сюди вже приписують і майбутні умовні вибори, яких ще кінця краю війни немає, і не зрозуміло, що з підтримкою від партнерів. Але вибори десь є уже на горизонті, і для цього, кажуть, треба кеш, готівочка, я так скажу дуже просто. До фахівців, ось до вас, наприклад, як фахівця з ядерної енергетики, уже з ім'ям, ну, я не побоюсь цього слова, знають в Україні, до кого, що Ольга Кошарна, ще ваші колеги, чи хтось звертався, чи питали думку, чи взагалі це не цікаво було?
Ні, абсолютно не цікаво. Ну, в моїй от організації, і я маю колег, які, ну, видатні атомники, наприклад, Микола Олександрович Штемберг, який в минулому році писав блоги на Цензорнет про те, що це неприпустимо зараз купляти ці реактори, які не підходять до будівельних конструкцій.
Угу.
Віктор Шендерович, колишній головний інженер КЕП, до мене не зверталась, бо я дуже токсична для Офісу президента, для Галущенка і для НАЕК «Енергоатому».
Угу.
Тобто періодично вони там викидають в сміттярки матеріали, такі чорнуху на мене, де доводять, що я навіть не працювала в Держатомрегулюванні, хоча я з 2096 року до 2021 була і в штаті Держатомрегулювання, і позаштатним радником всіх голів, зокрема, крім останнього, який призначений в 2021 році, і членом такого консультативного органу колегія Держатомрегулювання, на якому розглядалося питання видачі ліцензії на будівництво чи продовження термінів експлуатації і таке інше.
Так. Бачили. Угу. Угу.
Ні, я для них не авторитет. Тому не зверталися. І всіх критиків вони називають агенти Кремля, нет, агенти ФСБ, рука Кремля, російське ПСО.
Угу. Так.
Абсолютно всіх.
Ми, до речі, це бачимо, досліджуючи ці питання, в телеграм-каналах, які пов'язують з Офісом президента. Вони дуже активно відстоюють цю позицію, бравурні такі бравади, що ура, відбудуємо, набудуємо, буде електрики у нас багато. Але ж це все читають і росіяни. Ну, тобто, я не уявляю, як захистити будівництво. У той час, коли ми так залежні від постачання, коли щодня Трамп і його адміністрація, зрозуміло, вони про себе в першу чергу думають, як ми зброю маємо отримувати, що ми маємо платити, чим ми маємо платити. І тут будівництво, ну, після... Таке довга підводочка в мене, але сьогодні 19 ракет летіло, ми до сих пір не знаємо, скільки долетіло в те газове сховище, в газову інфраструктуру, в об'єкт. Це не захищений був. А тут атомний реактор, навіть якщо без ядерної компоненти, як ви кажете, як це можна захистити і як це довести до ладу?
Ну, це неможливо. І навіть іноземні закордонні журналісти звертаються до мене, і, зокрема, із Лондону сьогодні я ще не встигла відповісти їй, і вона цитує Германа Галущенка в своєму Фейсбуці про те, що не вистачає 1 мільярд кубічних метрів газу, і він розраховує на грант від наших партнерів.
Угу.
І вона питання таке ставить. А як же, от, звідкіля ж гроші на оці російський мотлох? Розумієте? Який запрацює, як перед партнерами пояснювати це? Я не знаю. Но, тобто, яка шизофренія у керівництва енергетики в Україні, розумієте? Я пережила 9 міністрів енергетики за своє життя. Всіх знаю особисто, так? Ну, я такого ще не бачила. Навіть коли там були там Ставицький, Демчишин, які не фахівці взагалі, но вони Радилися там, були сильні такі чиновники в Міненерго. Зараз, ну, це божевілля, це суцільне божевілля, на мій погляд. Перепрошую за емоційність.
Нічого, <laughs> тут можна це говорити, принаймні. Депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, він, власне, сказав, що Національне антикорупційне бюро відкрило справу по розтраті 430 мільйонів гривень на будівництво нових атомних блоків. Це, власне, напередодні ще до голосування було. І це група народних депутатів, вони збирали факти, як керівництво «Енергоатому» витрачали кошти на різні активності, пов'язані з будівництвом блоків. Ну, будемо бачити, як далі ця буде ситуація розвиватися. Я знаю, що є якісь в Верховній Раді блокувальні будуть блокувати це питання. Власне, це проголосований цей законопроект, який законом має стати, але будемо бачити, чи стане. Наскільки отут вплив громадськості, експертів, не знаю, звернень, петицій, будь-чого, бо я думаю, що інтерв'ю ці і ваше, зокрема, і етер нашого каналу дуже моніторять і дуже дивляться. Що може вплинути, щоб цього не сталося? Хто може що почути і зробити?
Я думаю, що вплинути може тільки позовна заява від екологічних організацій або адекватних громадян щодо от такого способу прийняття цього рішення про закупівлю з порушенням всього, чого можна. Це по-перше. По-друге, оце моє інтерв'ю, ну, я очікую на чергову чорну публікацію в сміттярках. І все. Тобто вони знахабили, ну, до останнього. Тобто втратили рештки совісті, і взагалі вони відчувають підтримку Офісу президента, я так розумію.
Так.
І навіть якщо президент поза конституційні свої повноваження, оце закликав там голосувати, ну те, що він Конституцію порушує і всі закони також, бо фактично Кабінет міністрів в нас не виконує функції виконавчої влади. Зараз у нас все вирішується на Банковій. Я вважаю, що, ну, це взагалі неприпустимо. Неприпустимо. І президент, зокрема, ну, в цій оборудці виглядає дуже-дуже негарно.
Сьогодні Віталій Шабунін, Центр протидії корупції, опублікував, власне, що відбулося голосування, що будуть голосувати, власне, за виділення коштів на купівлю реакторів і будівництво. І я встигла побачити, нині не знаходжу в коментарях до цього допису, прийшла нардепка, уже не «Слуга народу», але все одно від пропрезидентської партії вона туди зайшла, Мар'яна Безугла. І вона написала, що вона буде голосувати. І Віталій Шабунін з нею почав діалог у коментарях, і він почав говорити, ну ви ж розумієте, корупційну складову, те, се, одне, друге, війна. Якщо ви захищаєте фронт і військових, то це нівелює, це кошти, які могли би бути виділені на підтримку нашого війська, особливо нині.
Одначе вона зазначила, я постараюся знайти цей скріншот, якщо що, ми його виведемо як підтвердження на екран. Вона сказала, так попросив Володимир Зеленський, президент, і я йому все ще поки вірю, і тому голосуватиму. Тобто тут це така довга ремарка до ваших слів і до вашої думки. Власне, оце, що сказав президент, ви сказали, що це є і порушенням, тому що не туди і не так має це все робитися. Чому так? Що ви ще вбачаєте підкилимного у цьому, крім імовірних виборів, крім корупційної складової? Тому що поки, з того, що ми бачимо у фаховому середовищі, ну, ми бачимо тільки ці такі червоні мітки. Що це може значити, ось ці всі реактори?
Ну, я не знаю, але от те, що він звернувся відверто, публічно, з порушенням от Конституції, так, те, що ми втратимо імідж серед стратегічних партнерів, які допомагають нам обладнанням, коштами для відновлення енергосистеми, зброєю, для відновлення житла, для мешканців, як і переселенців і таке інше. Тобто я вважаю, що це такий невиправна така втрата і шкода для України як держави. І це виступ президента, і от ці народні депутати, бо такі в них кваліфікованих народних депутатів я за своє життя в комітеті і взагалі в Верховній Раді ще не бачила. Найсильніша Верховна Рада була восьмого скликання. Зокрема, я знаю народних депутатів, коли там були в топливно-енергетичному комітеті. Вони слухали експертів, вони зверталися до експертів, вони обговорювали законопроекти. А зараз це щось це кулуарно. Фаховий рівень, як у Безуглої, перепрошую, близький до нуля. Там, ну, фотографи весільні, масажисти, хто там іще. Ну, тобто, я вважаю, що президент от цим виступом, це шкода, він наніс шкоду для міжнародного іміджу України.
Тамада.
В умовах нестабільності США, припинення допомоги через USAID проект, ну це ну, от, безумовно, на мій погляд.
Наостанок про обстріли. Сьогоднішня ніч чергова. Ми бачили, як і ракети, і дрони, і балістика, і крилаті ракети летіли в одну точку. Кажуть, наслідки не дуже добрі. Це так м'яко скажу. Далі ми можемо очікувати, що будуть нестача як електроенергії, так і, можливо, газу, а можливо, ні. Що знаєте, що можете сказати? Буквально хвилинка, якщо можете.
Так, от останні атаки, вони спрямовані на газові підприємства. І на західному кордоні, де сховище підземне, і зараз там, де видобувають, то в Полтавській області.
Угу.
Я вважаю, що будуть атаки, і навіть без цих от таких атак на електропотужності, так, у нас на минулому тижні був дефіцит електроенергії на лівобережжі, тому що мережі не розраховані на передачу таких обсягів електроенергії, що виробляються там на правобережжі, де Хмельницька, Рівненська АЕС і імпорт, інтерфейс з імпорту.
Угу. Угу.
Тобто вони будуть робити ці атаки, і я думаю, що графіки вимкнень, то, у тому числі в Києві, будуть, ну, морози ж тривають, і вони використають цю можливість, щоб пошкодити нам генерацію що електро, крім газової.
Так. Угу. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися, і дякую за кожну вашу думку. І я дуже сподіваюся, що наші глядачі, ті, хто дивився етер, або ті, кому передадуть інформацію, почують її. Дякую. Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики, була в етері.
Дякую.